Активне відеозвернення до Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Олександровича Зеленського. Ми, військовослужбовці другого взводу другої роти п'ятдесят дев'ятого окремого стрілецького батальйону, відзняли це відео в пам'ять про загиблих побратимів та з метою інформування українського суспільства про ситуацію, яка склалась у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді, до якої ми волею випадку або навіть злого умислу були прикомандировані. У випадку нашого зникнення безвісти просимо всю провину покладати на командування п'ятдесят третьої О М Б Р та п'ятдесят дев'ятого О С Б. Керівництво п'ятдесят третьої бригади, не маючи повноцінних технічних засобів для ведення бойових дій, використовує прикомандировані стрілецькі роти як гарматне м'ясо, віддаючи накази по облаштуванню позицій на вже пристріляних ділянках впритул до ворога, при цьому кидаючи на призволяще поранених та відмовляючись вивозити тіла загиблих, мотивуючи це неможливістю провести евакуацію без втрат їхніх бойових одиниць. Знаючи місце смерті, присвоюють статус зниклий безвісти, а тим, хто під обстрілом ворожої артилерії вимушений був відступити, приписують кримінальне самовільне залишення позицій. Наразі загиблому командиру третього взводу другої роти п'ятдесят дев'ятого О С Б, старшому лейтенанту Бабію Сергію, а також його полеглим та пораненим підлеглим інкримінують вихід на позиції у нетверезому стані, що є абсолютною брехнею та наклепом. Ми, другий взвод другої роти, висловлюємо недовіру до командування п'ятдесят третьої О М Б Р та п'ятдесят дев'ятого О С Б. При цьому не відмовляємось від бойових наказів, але не в складі п'ятдесят третьої О М Б Р та п'ятдесят дев'ятої О С Б, так як вони не мають коректного планування бойових наказів, оборонно-технічного забезпечення та надають неправдиву інформацію про загиблих та поранених. Слава Україні!
Героям слава!
Хоч одна комісія створена військова з приводу розслідування по здачі пацанів? Ні. Але мені сьогодні зателефонував військовий і сказав: я захищаю Україну. Я захищаю мою країну. Я поранений. Я лежу в, е, в госпіталі. Моє керівництво зараз створило слідчу комісію з приводу мого поранення, обвинувачуючи мене в тім, що я себе поранив сам.
Тобто, як створити комісію, яка має за мету обісрати нашого захисника, це ми можемо. А створити слідчу комісію з приводу того, як хлопець потрапив у засаду, як хлопець був поранений і чому він був поранений. А був він поранений, тому що в нього не було військової амуніції, у нього навіть не було броніка. Так З С У ж у нас все в броніках. У нас ж мільярди на З С У йдуть. А постане питання, а як це у нас військовий без броніка був? А де броніки? І скільки ще таких пацанів було без броніка? Тисячі. Так а броніки де? Так от, щоб цього питання не постало, проти нього відкрили кримінальну справу, йому зараз погрожують кинути його на нульову і вбити комбати. От що ви боїтеся, щоб Оскер не озвучив. А я озвучу нашу з ним розмову і опублікую. Для того, щоб потім, після перемоги над Росією, хлопці, які обов'язково повернуться живими з передової, як би ви, влада, не намагалися нас усіх вбити, захисників, патріотів, волонтерів, ми все одно виживемо. Нас намагалися вбити Сталін, Ленін, Єжов, Андропов,
Горбачов пішов в пекло за те, що вбивав українців Чорнобилем.
этот, Маленков, Черненко, Берія. А ми вижили як нація. І ви їхніми методами сьогодні в Україні намагаєтесь добити і патріотів, і українців.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Слава Україні!